Вітаю, друзі! Минуле відео хотів записати з цінами, але не вдалося, тому що дуже поспішав, треба було їхати в Херсон. Зараз я розкажу по цінам, за скільки все це можна продати, що я накупив. Також покажу декілька продаж з Віоліті, що вдалося продати на вихідні. Ну, спершу хочу показати, що я привіз із Херсону. Ось такі дві українські монети номіналом п'ять гривень, дев'яносто восьмий та дев'яносто дев'ятий рік випуску. Їх подарував мені один з херсонських волонтерів. Пане Микола, я тобі дуже вдячний за такий подарунок. Це мені також подарував волонтер, пан Дмитро, дякую тобі. Прикольний шеврон. Це вже я купив на барахолці. Шахматна фігура, вдалося купити її недорого. Барахолка була в Херсоні, вона маленька. Хотів зняти для вас барахолку, але на мене накинулися місцеві жителі та заборонили вести зйомку. Тому що в Херсоні особливі умови, Херсон під обстрілами. Також на барахолці купив такі прикольні шари, щоб розминати руки. І ці шари ще з музикою. Продаю їх за чотириста гривень. Фігура сімдесят гривень. Це фігура із шахматів Гаррі Поттер. Також мені дали ось таку штуку. Це мені дав знайомий лікар з Херсону. Це флешет, металевий предмет для ураження піхоти. Багато таких предметів було знайдено на території дитячої херсонської лікарні. Кому цікаво, можете зробити скріншот та перейти за посиланням на цю лікарню. Флешет був, був знайдений, як тут написано, у грудні двадцять третього року, після одного з обстрілів цієї дитячої лікарні. Я закінчив з тим, що привіз із Херсону. Зараз покажу, що я купив восьмого березня перед від'їздом до Херсону. І так, почну з біжутерії. Це бурштиновий браслет, бурштин недорогий, плавлений бурштин, сто п'ятдесят гривень на продаж. Ось така каблучка, схожа на срібло, ну, має бути срібло, але, на жаль, клейма немає. Тут є якесь клеймо, зараз покажу, що за клеймо, але стандартного немає. Тому поки що не знаю, яка ціна. Ну, можливо, гривень сто п'ятдесят.
Далі є така брош. Скоріше за все, тут щось було, якісь підвіси, але не збереглося. Стоїть вісімсот сімдесят п'ята проба. Зараз на ваги покладу і подивимося, яка вага. Вага броші чотири з половиною грами. Ціна двісті гривень. А кільце срібне чи не срібне два з половиною грама майже. Йдемо далі. Є дві такі каблучки, оргстекло по сто гривень. Горний кришталь. Є такі буси, є такі буси, а також такі буси. Я перевіряв його на склі. Тобто ці буси дуже добре дряпають скло, тому це повинен бути горний кришталь. Ось такий годинник, Орієнт жіночий, автопідзавод. То працює, то не працює, ну, так, можна сказати, в поганому стані. Не знаю, буду виставляти на аукціон із ста п'ятдесяти гривень. Два такі металеві підсвічники. Вони недорогі, по сто п'ятдесят гривень. Кріплення для фотоапарата, не пам'ятаю, як правильно воно називається. Ну, як бачимо з назви, це для фотоапарата ФЕД. Ціна сто п'ятдесят гривень. Є ось така кістка. Я навіть не знаю для чого. Вона так схожа на лопатку маленьку. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Ось така бляха, цікава бляха, я дивився на eBay. Вони там коштують від тридцяти доларів, без урахування на доставку. Я буду таку продавати за шістсот гривень. Є трохи значків, це Іван Франко, так само є Тарас Шевченко, також Кобзар є. Такі значки. Ці значки по тридцять гривень за одиницю. Є ромбик університету. Ціна його сто гривень. Є перепис населення п'ятдесят дев'ятого року. Цей знак з важкого металу, монетний двір. Ціна його сто гривень. Також є сімдесят дев'ятий рік, це вже алюміній, ціна тридцять гривень.
Відмінник соцзмагань. Ціна п'ятдесят гривень. Такий, якщо комусь буде цікаво, тридцять гривень. Об'єктив, вже казав, він в убитому стані, дуже сильно подряпані лінзи, на відео видно. І є люфти. Ну, я буду виставляти його на Віоліті з чотирьохсот гривень. Може, комусь буде цікаво і він буде проданий дорожче, ніж чотириста гривень. Ну, буде видно. Такий фотоапарат Зоркий. Якось так працює. Щось не дуже впевнено. Не знаю. По лінзам є дрібні подряпини від протирки, а так взагалі чисті лінзи на об'єктиві. Я думаю, буде проданий десь приблизно за тисячу гривень. Ще ось такий Олімпус, ще не перевіряв, не можу купити батарейку. Біля мене такі батарейки не продаються, тому трохи згодом перевірю його. Його ціна, якщо дивитися по Віоліті, від семисот до тисячі гривень. Це суперзум. Тут зум повинен видвигатися. Такий цікавий, але не прям супер дорогий із Олімпусів. Такий штоф з-під горілки, тематика козаки. Ціна сто гривень. Такий цікавий штоф без кришки та є невеликий скол. Ось тут. Ціна двісті гривень. Чайні ложки виглядають як нові. Ціна триста гривень за шість штук. Це вже столові ложки. Також в доброму стані. Ціна за комплект п'ятсот гривень. Такі виделки виглядають як нові. Рижський завод, ціна комплекта шістсот гривень. Такі ножі, їх шість штук. Також це Рижський завод, ціна комплекта шість штук, тисяча гривень. Також є трохи сувенірного металу, але катана і додаток до неї був проданий. Купив мій знайомий, Женя, тобі привіт. Катану продав за триста гривень, а це то, що зверху, це подарунок від мене. Залишився ось такий меч. Із дефектів це потертість є. Сама ручка дуже примітивно зроблена.
Ну, все одно виглядає цікаво. Він досить такий немаленький, цей меч. Ціна такого меча чотириста гривень. Також там була така монета, це двадцять крейцерів. Ось так виглядає. По ціні ще точно не знаю. Це у нас тисяча сімсот шістдесят п'ятий рік. Я одну таку знаходив на Віоліті, дев'ятнадцятий рік. Стан трохи гірший був, але там не було отвору. І з аукціону було продано за чотириста шістдесят гривень. Цю, я думаю, виставлю за п'ятсот гривень і там подивимося, що по аукціону буде. Із закупки по восьмому березню все. Завтра, скоріш за все, в мене ще будуть закупки. Буду вам показувати, що я купив. А зараз хочу показати, що я продав у неділю. Був проданий об'єктив Юпітер дев'ять. Якщо хтось пам'ятає, купував його, там був дефект на корпусі, і тому продав його недорого, дві з половиною тисячі гривень. І також з цієї ж закупки був проданий фотоапарат Ленінград з об'єктивом Юпітер вісім ем. Він був як непрацюючий, тому продав його за тисячу вісімсот гривень. Був проданий ось такий годинник. Годинник в поганому стані, але працюючий. Ще там кілька дрібниць було продано, там деякі ялинкові іграшки були продані. Потрохи-потрохи і там є певна сума. Але проблема в тому, що зараз я купую більше, ніж продаю. Щось ринок такий не дуже стабільний зараз. Продажі погано йдуть. Я чув, що це не тільки в мене, також інші антиквари жаліються на те, що зараз ринок зупинився, дуже важко продавати. Ну, звісно, якщо продавати там задешево, то в тебе будуть купувати. А хотілося б продавати і по ринковим цінам. Тому будемо чекати, коли у людей з'являться більше грошей, щоб знову почати купувати антикварну тематику. Багато хто пише на O L X, але щось людей не влаштовують ціни, вони шукають халяви. Ну, звісно, можна знайти халяву, коли шукаєш. Ну, якось так.